Друзі, дуже важлива новина. Верховна Рада тільки що розширила коло осіб, які мають право на демобілізацію з війська. Тепер таке право, добровільне право отримали військовослужбовці, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті під час цього повномасштабного вторгнення. Близькі родичі це батьки, діти. Брати та сестри, рідні, брати-сестри та сводні брати-сестри, тобто по тату чи по мамі, також бабуся та дід, оце ну і онуки, звичайно. Тобто, це є близькі родичі. І якщо, не дай Боже, хтось з ваших близьких людей, яких я перелічив зараз, загинув або з них безвісті, то тепер ви маєте право на демобілізацію. Я продовжую працювати. Ви знаєте, що я працюю над тим, щоб всі, хто відслужили 18 місяців, отримали таке право на демобілізацію.